Боже, привіт! В нас нарешті сонечко якесь вийшло. А я скажу так, ненадовго, тому що на завтра передають на цілий день дощ, але принаймні хоч сонечко, що хоч трішечки підігріти носа можна. Так, пошліть подивимося. Зараз провіримо всередині, що у нас там після ночі, що стояло. Я так розумію, що і роса, і сніг. Думала, слухайте, мокре, ні. Тінь. Ну, тут ладно, тут воно вже, в принципі, висохло б. Треба подивитися всередині на підлогу. Чи немає, типу, чи після цієї ночі такої нема сирості. Ах. Ну, після цього немає. Значить, чекаємо ще. Я ж без перевірки в житті не поїду оце в такі моменти, ну, відпочивати. Я свою палатку тоді теж як купила маленьку, то виставила її. І давай переживати вона у мене оці всі болі і печалі, <laughs> типа дощів, вітрів. І отож і поливала також і шлангу. Коротше, робила отаке з нею ті самі махінації, які і з цією буду робити. Так. Сьогодні побачу, сьогодні однозначно казав Сережка пізніше. Зараз там поставить каркас, там альтанку робить. А пізніше виставимо стовпи, поки сонечко є. Я в цьому році навіть не встигла побілити дерева. Кожного року я їх ще білю ще у квітні, як ото сонце. А в цьому році щось я ніяк не можу попасти в цей момент. Як сонечко, то вважаю, або на городі, або якась така робота. Або передають дощ, і я їх не білю. Я не знаю, вже, мабуть, і пізно. А може і ні, а може чисто для свого вже заспокоєння. Якщо буде сонечко, то візьму та таке побілю, щоб воно біленьке стояло. Але фарба оця для дерев, дивіться, з минулого року і ще вони біленькі. Картошка попіднімалася взагалі. Геть. Треба подивитися, може вже й кукурузка там якась вилізла. Ого, нічого собі. Геть попіднімалася. А то ж така манюсінька, бо пам'ятаєте, буквально ось була. І попіднімалась. Редька вже зав'язується, казав Сережка, через декілька днів вже свою редьку спробуємо.
Так, ну, тут я відчуваю, що прийдеться переполювати. Ну, бо, я так думаю, багато бур'яну однозначно тут поприймалося. Дивіться, повилазила. Кукурудза повилазила. Нічого собі. Прям повністю. І бур'ян знову. Ну це взагалі. Ну це ж те, що я кажу, ну от попробуй його проконтролювати, господі. Поки те все вилазе, то бур'ян вилазе першим. Так, <laughs> опять треба полоть. Ну це взагалі. Так, ну тут повністю, повністю зійшла. Ось геть гарно зійшла кукурузка. Тут ще ні. Але знову ж таки бур'ян, так. Треба, Боже, подивіться, поприймався, зараза. Декілька днів, дивіться. Те, що не посохло, те поприймалось. Ну, це ужас. Знову на город. Ну, от бачите, от те, що я вам кажу. Коли я його все сполола. І що зараз робиться? Це взагалі. Ой, я уявляю, якби не сполола, що там би було б. А зараз вирішила. Ой, вітер. Зараз вирішила, поки Ванька в школі, то вирішила, що зроблю в бесідці перестановку трохи. Хочу винести, ну, точніше, двинуть великого стола. Ну, він нам просто зараз якби не сильно особо потрібен там. Там він обично потрібен, якщо велика якась компанія, це якийсь день народження, це якась, ось у Ваньки просто день народження 12 серпня, то, звісно, що ми його святкуємо у бесідці. А для нас і там для друзів, то маленького зараз столика туди переставлю просто отак диван і маленького столика поставлю туди. Хочу просто віддвинути оцього величезного так під бік, щоб вазони там повиносити. Йому треба вже кукурудзу виносити, щоб вона, ну, привикала, типу, до зовнішнього середовища. В нього вже отакецька величезна пророщена у підвазонні. Так що, оце так думаю, зараз усю так зроблю. Бо нам там зручно, тоді ми розкладаємо диванчики собі там можемо лежати щось вечорами, щось там трендіть. <laughs> Так що хочу зараз оце таке зробити. Маленького стола, в принципі, і на нормальну компанію хватає. А якщо вдруг якась прям така велика гулянка, то того просто виставимо та і все. Все. Так що займаюся оце зараз цим. Ой, що воно підсохло? О, нормально. Зараз перетягну дивана і прийду дофарбую. О, що можу сказати? Якщо я не з'явлюсь на Ютубі там десь з якимсь відео або ще з чимось, то це мене просто прибив мій чоловік. Я сама перетащила оцього дивана з цієї сторони аж на ту.
Фух. Ну, трошки стомилась, звісно. Оте воно не дуже таке, а оте, ух, блін, воно ще з спинкою. Я ж його нічого не розкручувала. Звісно, було складно. Так, зараз повимиваю стіни оцього, бо пилюка така, капець. О, красота яка. Зараз, в общем, візьму, повимиваю, заношу столи і все. І все буде хорошо. Так, поки що винесла ось ці вазончики. Зараз почала отамого мити, воно взяла це, але бачу, що його прям щіткою треба вимивати. Тільки порозвеськувала. Все, сюди маленького столика. І я це все зараз, коротше, прекращаю, виходить, тому що мені треба йти готувати швидко обід, бо вже без чогось 12 і щось я з часом з цим провтичила. Ну, оце ось так я собі. Ну, я вам скажу так, в нас на літо часто ось так буває, тому що, по-перше, навіть коли у Ваньки день народження, то ми переставляємо на цю сторону диван по тій причині, що він отам широкий, і як він отак стоїть, то, ну, не всі влазять, виходить. А так він вужчий, ну, і коли ми ставимо стіл, то в нас он там ще влазять люди, ще й там навіть воно Сережка зазвичай сидить, і отако ще й тут. В общем, ну і такого поки що буде тако. А потім уже як будемо оце все фарбувати, оце все приводити до ладу, то тоді будемо дивитися, як воно буде. Ну, поки що мені так зручніше, тому що оці ці вазони зараз ще повисаджувати хочу петунії, там щось понасівати хочу. І мені якраз сюди можна буде винести його і ту саму кукурудзу, щоб вона привикала, я вже казала. Коротше, ось такого воно получається поки що так. Все, побігли обід готовить. Так, кришу весняний салатик. Це мені редьку сусіди, оце, в яких теплиця, ці, ой, Боже, цілий отакий величезний пакет просто так дали. <laughs> Вони в нас люблять просто так подавати. Так, то я вирішила, що зараз зроблю оце редьку. Подивлюсь, якщо поїду в магазин, то із сметанкою, якщо ні, то тоді з олійкою. У мультиварку воно поставила гречку, бо ж немає часу. Ну і в духовці у мене печеться вже печінка з яблуками і цибулею. Ну і щось там таке. Будемо пробувати. Добре, коли є хазяїн вже. <laughs> Давай.
А в мене було три, я взяв один із згустком.
Ага, зрозуміло. Моя ж ти така дитяточка. От добре, коли дитинка вже доросленька. Все, норм?
Да.
<laughs> Оце ці наші любимі булочки, ось оце він після школи постійно веде мене, щоб я йому їх купляла. Ну, точніше, він сам купляє, бо я не переодягалася. Ага, і наші стаканчики. І це все, погнали. Хазяїн отбив усіх котів. Ти подиви. Боже, рижий, який ти <laughs> злий кіт. О, бойовик який. Ну і що, приготувалася наша печінка в банці. Дивіться, як ви бачили, а може вже й не бачили, може я ж перше скину. Ми туди нічого не доливали, подивіться, скільки соку. Значить, і на смак таке вкусно. Ото, що з врем'ям, да, там воно готується довше, ніж. Воно десь до часу готується, взагалі-то. Але так то реально вкусно. Ну, в общем, що, ну рецепт оце цієї печінки, він класний. Просто от якби там була правдива інформація про час приготування, ну, знову ж таки, то, напевно, від духовки залежить. І про те, що треба підсолювати кожен шар. Ну, я підсолювала чисто за логікою, <laughs> а вони цього не, ну, начебто як не роблять. Так що, взагалі, дуже смачно, Івасик.
Респект.
Респект. Зайшло.
Ой, я його Дякую.
Все, смачного. Боже, ну це скажіть, треба оце така погода, щоб оце така була холодіна. Господі, ось в теплому худі сижу. Це просто капець якийсь. Так, ну так холодно, наче сонечко в нас іще світить. Але холодіна, ну просто скажена. Це взагалі. Коротше, зараз будемо, поки Сережка там розбереться, щось іще, ой, щось там ще збирається зробити в тій бесідки. Коротше, щось там. І таки будемо ставити ці стовпчики, бо прочитали по погоді, у нас на наступний тиждень кожен день дощ. Кожен день. Я не знаю. Це вже так все точно. Іди, іди, дощ на Миколаївщину. <laughs> Миколаївщина хотіла. Бачите, відсилаю вам тепер вже. Зараз ось його це. Зараз ось якось поп'ємо каву, навірно, бо щось трохи вже і замахалися за сьогоднішній день. Блін, давай його якось. О! Обережненько. Це вітром видно закрило і приложить його так чимсь треба. Така. Ох, скільки там риби, це взагалі.
Скоро на рибалку будемо сюди ходити. Які? Вони повиростали, Ваню, у тебе?
Угу.
Такі були манюпусінькі, дивіться, які вже плавають. А коли ми їх вже будемо жарити?
Ніколи.
<laughs> Як це ніколи?
Так.
<laughs> То я ж маю надію, типа.
Ну, коли будуть по кілограма два.
Карасі?
Коропи.
То то карасі.
Там коропи є. Там вже половина коропів.
Та там один якийсь короп, а то все карасі.
Мама, це все коропи.
Ага, я що, не бачу?
Да.
Красавчики. Вообще.
Ось о короп, найбільший короп.
Я даже дивлюся, воно ті манюпусінькі, які в тебе плавали, подиви, які вони вже великі стали.
Угу.
Ге?
Угу. Кстати, карасі будемо жарити, коли вони будуть кілограма 3-4.
Дуже добре.
Відкрив.
Не бачить, значить, тих карасів і в пенсії.
Та ладно, шучу.
Вони, напевно, помруть просто своєю смертю від старості.
Та вони цього. Вони розмножаться, ікру відкладуть.
Ага.
Багато буде ікри, і вже можна буде пожарити. Будуть мальки, і можемо забрати пожарити.
А, да? Пуф, понятно. Ясно, понятно. Що, таки будемо бетонувати?
Ну да.
Да?
Да, зараз хоч подивимося, скільки вспіємо, хоч поставимо.
О, то хорошо, слухай, я вже думаю, таке время вже в принципі. О.
Ще можна трохи поработати. Так.
Ну, да, вже, правда, 8 годин десь, да?
Да, якраз рівно 8.
Боже, така холодина. Ну, така холодина, ну дикая просто.
Щас нагріємося.
Щас, да. Так, хто не знає, то ми, в принципі, все, що ми бетоніруємо, ми завжди робимо на сухий оцей раствор. Воно у нас максимально крепко тоді держиться, все повністю у нас посаджено <clears throat> саме на цьому сухому растворі. Ми його не заколачуємо. Зараз ось повиставляємо все під ноль і просто поприкручуємо планочки, наче щоб воно держалося все купи, щоб було рівнюнько, не перекручено нічого. Бо буває таке, що виставляєш на ноль, потім поки засипаєш, затрамбовуєш, то воно вже перекрутилося і зробилася якась фігня отакого, типу, або стовп перекрутився, або що. То ми зараз виставляємо, да, Сірень?
Ну, зараз виставляємо, засипаємо зразу.
А потім будемо вирівнювати.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor, And a note on the door of your house. And this
Так, щоб у нас правильно все і рівненько стовпчики стояли, бо йому ж оце ж ці, ну, забетоніруватися треба. Ми його засипаємо, потім заливаю водою і йому треба стати. Щоб стовпчики наші нікуди не побігли, це ми його типу з'єднали під рівень, виходить, оце цією планочкою. Так само і ті будемо з'єднувати. Ну і поки воно там буде висихати, воно нікуди не зійде. Ну, жоден стовпчик нікуди не зійде, буде під рівень так і стоять. Ми ще туди, правда, кирпичі ось накидуємо і тоді засипаємо вже. От так, скільки у нас там ще залишилось. Ми під доски, виходить, 6-метрові, то ми під оці 6 метрів оце зараз і робимо.
Don't forget about the moments we tried, we cried, and we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now.
Так, ну що нам привикати чи що? Сараюшку серед ночі строїли, забор ставимо ось під рівень. <laughs> Ой, бляха, воно що згепнувся, ще й палатку розвалив. Так, все, забетонірували. Під рівень усе виставили, досточками скріпили. Все у нас чоткенько, кожна оця досточка рівнесенько, все, кожна балочка рівнесенько йде по оцій вірьовочці, шворочки. Все рівненько виставлено. Все. Ми спокійні будемо. Воно буде зараз у нас ставати міцним, <laughs> гарним, щоб держати нам тоді той заборчик. Отам, виходить, в самому кінці ми не ставили стовпа, тому що там буде кріпитися до того стовпа чорного. У нас спеціально все так вирівняно. Та й таке. Та й вже, я вже думала, що в нас нічого сьогодні не вийде у зв'язку з цією погодніми цими умовами, а воно вийшло ще й до кінця забетонірувати. Чудово. Все, і йдемо додому.
І будемо дивитися, що там по уроках, бо ще уроки нічого не цього не зроблені. Що там таке? Щось сіреньке від мене хоче. Що?
А ну посвіти.
А що таке?
А вонятку узел зав'язав.
Де?
Був бантик, а став узелок.
Да. Панятку сюди впусти, то я ще удивляюся, як той цей роботає. Все. Замикаємо, тому що вітер стоїть якраз до сторони вітра, щоб, а прикріплена що погано, як бачите, ми ще ж її навіть. Ну, тут ще більш-менш натягнуто, а там то взагалі не натягнуто. То щоб не порвало відкриті двері. Все. Все, сімейка.
Да.
Ідемо. Ідемо. Що таке?
Виключи камеру. Мені треба щось сказати.
А, ну добре. Тоді кажемо усім що? Усім кажемо пока-пока. Дякуємо, що ви з нами, будьте з нами. І слава Україні!
Героям слава.
Пока-пока.